Доброго ранку, малята! Вітаю вас з останнім днем зими. Уявляєте, дітки, сьогодні останній день, а вже завтра за календарем ми будемо зустрічати весну. Пропоную затриматись і пригадати, якою була наша зима. Так, малята, ми ліпили сніговичків. А ще каталися з гірки на санчатах. А ще грали в сніжки. А ще каталися на льоду. А ще розглядали сніжинки. А ще прикрашали ялинку. А ще ми бігали по сніжку і розглядали бурульки, годували птахів. Ось як багато розваг у нас було з вами взимку. Дітки, запрошую вас до гри, яка називається "Порахуй". Ось на галявину прибігли зайчики. Дітки, подивіться, скільки їх? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Всього чотири зайчики. Поки ми з вами рахували, дітки, до зайчиків на галявину прибіг ще один зайчик. Давайте ж тепер порахуємо, скільки їх. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять зайчиків. Малята, подивіться і скажіть, чи всі зайці одинакові за розміром? Ні. Давайте ж їх виставимо від найбільшого до найменшого. Так, малята, ось ми й розставили зайчиків за зростом від найбільшого до найменшого. Дітки, а зараз нас сніговичок запрошує пограти в гру, яка називається "Який сніговичок?" Дітки, до нас завітали сніговички. Давайте їх подивимося. Один в масці, один з навушничками, один з шапочкою, один в шляпі і сніговичок Олаф. Скажіть, який сніговичок перший? Який сніговичок другий? Так, малята. А який сніговичок третій? Вірно. А який сніговичок четвертий? Покажіть мені останнього сніговичка. П'ятий. Які ви розумнички. Малята, пограємо ще в одну гру, яка називається "Веселі фігури". Ось подивіться, перед вами є три геометричні фігури. Як вони називаються? Так, А як ви думаєте, що із кругів таких можна побудувати? Який малюнок можна скласти? Вірно, дітки, можна скласти сніговичка. Малята, а назвіть ці геометричні фігури. Так, молодці. А як ви думаєте, що можна з них скласти? Який малюнок? Вірно, дітки. Це може бути будиночок. Дітки, як ви думаєте, який малюнок можна викласти із трикутничків? Так, дітки, молодці, ялиночку. Дітки, ось і підходить до кінця наше заняття. Скажіть, будь ласка, що ми сьогодні з вами робили? Так, ми рахували зайчиків. Що ще робили? Так, розставляли їх за порядком від найбільшого до найменшого. Скажіть, а кого ми сьогодні рахували по порядку? Так, сніговичків. Малята, а що ми робили із геометричних фігур? Так, ми викладали малюнки. Дітки, наше заняття закінчується. Бажаю вам гарного дня!